Всім привіт любителям мотоспорту, мотоподорожей. От, ну, я думаю, настав час уже зняти друге відео, коли вже минули перші враження від цього мотоцикла G T Challenge Mustang двісті п'ятдесят A D V. В общем, така ситуація, що вже накатав я більше триста кілометрів. От якось не доводилось поки ще далеко десь їхати. От, то потихеньку розкажу дещо про цей мотоцикл вже в процесі такої невеличкої експлуатації. От, значить, що? Ну, гальма, по гальмах. Гальма нормальні, в принципі, що перед, що зад, відпрацьовують непогано. От, самі курки трошки такі, ну, дубові, але нічого, в принципі, нормально. От, амортизатори. Задній, задній, звісно, без прогресії. Ой, зараз покажу. Я захист тут такий зробив. Не знаю, чи видно. А, ну, в принципі, видно. От за ним стоїть амортизатор. Трошки дубовий, але нічого, в принципі, можна їхати. Так, передній. Передній амортизатори. В принципі, непогано, не пробивав ні разу. Хоч їздив і по, по бездору, де тільки не їздив. Одним словом, що більш-менш нормально відпрацьовує. Ага, такий от захист собі на ліжки закупив. Поставив бризовичок, бо кидало сильно на двигун. Двигун, якщо по болоті, то геть вилітало от через оцей отвір грязюка. Так що раджу придбати. Він там стоїть копійки, якихось двісті гривень. От, але річ класна. Так, що ще? Мотор, в принципі, їздив, ну, слава Богу, не гріється, радіатор це все відпрацьовує. Масло, слава Богу, не бере. Там дехто мене питав, чи з сапуна масло не пре. Ну, слава Богу, не пре. От, я не знаю, звідки народ там пише, що півтора літри масла заливати. По мануалу один і два. Де ви це взяли, я не знаю. один і два залив, посередині рівень. Слава Богу, тримається. Ото одне єдине було, коли масло міняв, міняв зразу на перші сотні. От, то трошечки сочилося із з-під е, пробки, що я її закручував, хоч я її дотискав, вже боявся просто різьбу зірвати. Але думаю, це моя провина, того що е, не е, треба, коли було закручувати, прокладочку саму змазати маслом, а я на суху закручував. Але потім воно затягнуло нормально. Все хорошо. От, по розходу палива. От, по розходу палива заміряв, оце наїздив, повний бак, знову поїздив. Ну, десь в середньому, спочатку дуже багато, ну як дуже багато, ну більше брав. А зараз дивлюся, ну примерно так два і шість літра на сотню. Ну це при обкатці, це, слава Богу, чудово. Якщо так діло далі піде, то Просто, просто позитив. Да, значить, вісь передня, задня взагалі була не змазана. Потрібно розбирати, змазувати, промазувати. От. Ця вроді би, де маятник кріпиться, вроді би змазана. Там навіть і масло випирає, тобто літол, вірніше, випирає. От. Карбюратор відрегулював. От. В принципі, я знаю. Поки позитивні враження. Ну, звісно, Китай є Китай, свої моменти, але ж, як ще раз наголошую, як я говорив в першому відео, що за такі гроші, за тисячу вісімсот баксів, ну просто в такому плані нічого ви не знайдете. Тим більше універсальний мотоцикл, кросовер, що по місту, що по бездору. Ну, легкому бездору, звісно. Просто чудовий варіант. У мене зріст метр вісімдесят п'ять, вага десь під дев'яносто. Ну, прекрасно, прекрасно відпрацьовує. От п'ята точка, якщо крапка, вірніше, якщо вже втомлюється, дуже можна переміститися по сідушці. В принципі, комфортно. Якщо на дальнячок собі зсунувся, нормально. А між іншим таку сіточку на ліжці придбав. Поки немає кофра, то теж рекомендую. Річ непогана. Так що, друзі, якщо є в кого бажання і от, фінанси на такий кросовер, можете сміливо брати. От. Ну, а там, будь ласка, якщо не тяжко, поставте лайк, дизлайк, кому як. І, ну, і підпишіться на канал. Для вас це нічого не стоїть, а для мене якби для розвитку канала. От. От така краса. Знов таки цю локацію зніму, де було перше відео. Тоді ще була рання весна. А зараз уже тут так красиво. Місце називається Під Кленом на теренах Рівненщини. Ой, дуже красиво. Так що, хто буде в Рівному, друзі, заїжджайте. Десь поп'ємо кави. Зустрінемося. Так що всім привіт. І дай Боже нам миру. Все, до зустрічі.